Добрий день, любі мої семикласники! Навчальний рік у нас добігає кінця, останні дні, підводимо підсумки. І сьогодні ми з вами пишемо контрольний диктант, який підсумує усі знання, отримані вами протягом навчального року. Контрольний диктант, хочу вам нагадати, є частиною вашої семестрової оцінки. Тож слухайте уважно, і я бажаю вам тільки якнайкращих оцінок, якнайвищих балів. Тож у робочому зошиті, будь ласка, відступіть від попередньої роботи два рядочки і запишіть 25 травня, контрольний диктант. А поки ви записуєте, ще кілька зауважень. Хочу нагадати вам, що диктант я буду читати тричі. Перший раз я читаю повністю текст, ви його прослуховуєте. Другий раз я читаю реченнями, ви їх записуєте, перевіряємо. І третій раз я знову читаю весь текст повністю, ви перевіряєте цей текст. І далі фотографуєте, прикріплюєте до відповідного завдання в класрумі і відсилаєте мені у вказані строки. Текст нескладний. При читанні речень зверніть увагу на мою інтонацію, щоб поставити відповідні знаки, але в одному місці вжито розділовий знак, правила вживання якого ми ще не вчили. Тому цей розділовий знак я вам назву. Тож, прослухайте, будь ласка, текст. Принципи етикету з'явилися в глибоку давнину як розумні форми спілкування людей. Та й досі істинним є твердження: якщо люди перестануть чинити за правилами, вони втратять людську подобу. Таких правил, вироблених багатьма поколіннями, надзвичайно багато. Дотримання норм етикету пов'язане із загальною культурою людини, її самоусвідомленням, самоповагою та мірою гречного ставлення до інших. І хоч би що казали, а це непроста справа. Адже не кожен з нас здатний поглянути на себе збоку, об'єктивно оцінити свої здібності й можливості, бажання й наміри, вчинки й ставлення до себе особисто.
Безперечно, ми хочемо бачити себе бездоганними, приємними, товариськими, мати повагу й довіру людей. У досягненні бажаного неабияке значення мають психологічні уявлення про своє оточення і, зрозуміло, манери. Важко перелічити всі форми мовного та й будь-якого етикету, і не так просто ними оволодіти. Проте завдяки їм ми можемо правильно поводитися в товаристві, зажити слави гречної людини та самореалізуватися в спілкуванні з іншими людьми. Приступаємо до написання. Абзац. Принципи етикету з'явилися в глибоку давнину як розумні форми спілкування людей. Принципи етикету з'явилися в глибоку давнину як розумні форми спілкування людей. Перевіряємо. Принципи етикету з'явилися в глибоку давнину як розумні форми спілкування людей. Наступне речення. Та й досі істинним є твердження. Якщо люди перестануть чинити за правилами, вони втратять людську подобу. Та й досі істинним є твердження. Дві крапки. Якщо люди перестануть чинити за правилами, вони втратять людську подобу.
Та й досі істинним є твердження, двокрапка. Якщо люди перестануть чинити за правилами, вони втратять людську подобу. Таких правил, вироблених багатьма поколіннями, надзвичайно багато. Таких правил, вироблених багатьма поколіннями, надзвичайно багато. Таких правил, вироблених багатьма поколіннями, надзвичайно багато. Абзац. Дотримання норм етикету пов'язане із загальною культурою людини, її самоусвідомленням, самоповагою та мірою гречного ставлення до інших. Дотримання норм етикету пов'язане із загальною культурою людини, її самоусвідомленням, самоповагою та мірою гречного ставлення до інших. Перевіряємо. Дотримання норм етикету пов'язане із загальною культурою людини, її самоусвідомленням, самоповагою та мірою гречного ставлення до інших. І хоч би що казали, а це непроста справа. І хоч би що казали, А це не проста справа. І хоч би що казали, а це непроста справа. Адже не кожен з нас здатний поглянути на себе збоку, об'єктивно оцінити свої здібності й можливості, бажання й наміри, вчинки й ставлення до себе особисто. Адже не кожен з нас здатний поглянути на себе збоку, об'єктивно оцінити свої здібності й можливості, бажання й наміри, вчинки й ставлення до себе особисто. Перевіряємо. Адже не кожен з нас здатний поглянути на себе збоку, об'єктивно оцінити свої здібності й можливості, бажання й наміри, вчинки й ставлення до себе особисто. Абзац. Безперечно, ми хочемо бачити себе бездоганними, приємними, товариськими, мати повагу й довіру людей. Безперечно, ми хочемо бачити себе бездоганними, приємними, товариськими, Мати повагу й довіру людей. Безперечно, ми хочемо бачити себе бездоганними, приємними, товариськими, мати повагу й довіру людей. У досягненні бажаного неабияке значення мають психологічні уявлення про своє оточення і, зрозуміло, манери. У досягненні бажаного неабияке значення мають психологічні уявлення про своє оточення і, зрозуміло, манери. Незакінчена думка. У досягненні бажаного неабияке значення мають психологічні уявлення про своє оточення і, зрозуміло, манери. Незакінчена думка. Абзац. Важко перелічити всі форми мовного та й будь-якого етикету і не так просто ними оволодіти. Важко перелічити всі форми мовного та й будь-якого етикету. І не так просто ними оволодіти.
Перевіряємо. Важко перелічити всі форми мовного та й будь-якого етикету, і не так просто ними оволодіти. Проте, завдяки їм ми зможемо правильно поводитися в товаристві, зажити слави гречної людини та самореалізуватися в спілкуванні з іншими людьми. Проте завдяки їм ми зможемо правильно поводитися в товаристві, зажити слави гречної людини та самореалізуватися в спілкуванні з іншими людьми. Проте завдяки їм ми зможемо правильно поводитися в товаристві, зажити слави гречної людини та самореалізуватися в спілкуванні з іншими людьми. Перевіряємо увесь текст. Слухайте уважно. Принципи етикету з'явилися в глибоку давнину як розумні форми спілкування людей. Та й досі істинним є твердження: якщо люди перестануть чинити за правилами, вони втратять людську подобу. Таких правил, вироблених багатьма поколіннями, надзвичайно багато. Дотримання норм етикету пов'язане із загальною культурою людини, її самоусвідомленням, самоповагою та мірою гречного ставлення до інших. І хоч би що казали, а це непроста справа.
Адже не кожен з нас здатний поглянути на себе збоку, об'єктивно оцінити свої здібності й можливості, бажання й наміри, вчинки й ставлення до себе особисто. Безперечно, ми хочемо бачити себе бездоганними, приємними, товариськими, мати повагу й довіру людей. У досягненні бажаного неабияке значення мають психологічні уявлення про своє оточення і, зрозуміло, манери. Важко перелічити всі форми мовного та й будь-якого етикету, і не так просто ними оволодіти. Проте завдяки їм ми зможемо правильно поводитися в товаристві, зажити слави гречної людини та самореалізуватися в спілкуванні з іншими людьми. Що ж, на цьому наша робота закінчена. Я чекаю на ваші роботи і всім бажаю гарного дня!